Привіт, Теська. Привіт. <laughs> Ну, привіт, друзі. Всім привіт. Пішла опять до нас зима. Все засипано сніжком. Воно то, звісно, гарно, бо зима є зима, так має бути. Але тільки но ми розслабимось і вирішимо займатися садовими роботами, тут раз і сніг, раз і мороз. Ось вона, красунечка, десюнечка, це батюнечка. Пішла по справам. Пішла по справам. Тудим-сюдим, тудим-сюдим. Друзі, пропоную вам самшит. Ось такої величини, бачите. Ось такі величенькі кущики, ось такі меншечкі кущики, брабанти. Ось такі височенькі, такі самі високі по 60 сантиметрів, 60, 50. Самшит великі кущі. Ось такі. Ось такі великі кущі. Дивіться, оцей великий який. Там дуже велика, гарна коренева система. Вони посаджені в горшки, але коренева вже з горшків вилізла туди в землю. Ну, тобто гарні корні. Юка. Ну, сьогодні сніг, засипано снігом. Але більші кущики, менші кущики. Ось така жимолость. Це можу викопати такий кущ жимолості.
О, тісюнька моя. Я думаю, де ти? Моя красунечка. Да? Двіка. Дивіться, яка красуня моя собачечка. Моя собачечка така. Дивіться, покажу вам, як підстрижений в мене кущ. Козацький ялівець. Я <clears throat> в тому році стригла його повністю, зверху закругляла. Він був таким круглим кущиком, так як самшит. А потім я вирішила верх тут тако лишити, так як оце ви бачите. І воно так виглядає, ніби як такий фонтанчик. Таке ярке сонце, аж боляче дивитися. Ні, ми не туди. Тако давай по доріжці. Що ти, йдеш назад чи що?
Випав сніжок. І так досить багатенько. Під забором в мене, бачите, ростуть туї Фрісландія. Оце от я їх не стрижу, і вони ростуть просто, ну, по боках, може, там десь якусь гілочку зрізаю, якщо там вона мені не подобається. Ось, а так, я їх, в принципі, не зачіпаю ніяк. Вони собі так ростуть, як їм хочеться. І бачите, от здалеку вони мають таку форму, ніби як схожі на ялинку. Великий і величний. Ну що ж, піду я зараз ще в теплицю. У мене то там є робота, але я не знаю, чи буду я її робити, тому що холодно. Земля замерзла, мені потрібна земля. З землі треба набрати, але вона замерзла. Треба чекати погоди. Так що ось таке ярке-ярке сонце сліпить очі, боляче дивитись. Ну що в таку погоду остається? Тільки прогулятись. Ось прогулялась трішки з вами, і зараз я сюди поставлю деякі моменти пакування рослинок, тому що до цього снігу, поки він не впав, у нас кипіла робота. Ну, в якому сенсі кипіла робота? <laughs> Ну, щось я собі садила. Я собі садила якісь рослинки. Ось, і вам пропонувала.
Ну і там в вайбері, в спільноті, в телеграм-каналі я виставляла те, що я пропонувала на продаж. Погода була така сприятлива, що можна було щось викопати і щось посадити. Тому я пропонувала своїм підписницям, хто бажає купити якісь рослинки, тому були замовлення там деякі, небагато, трішки, але все рівно щось трошки там замовляли. І, ну, звісно, в мене є відео, я роблю зйомку, коли збираю замовлення, пакую їх, то я все знімаю на відео для того, щоб показати іншим глядачам або вже підписникам. Можливо, вже хтось підписався, дивиться, щоб ви бачили, які рослинки в мене замовляють, як я їх пакую, ну і в які міста відправляю. Можливо, вам цікаво такий сюжет. От, то щоб бачили, щоб все бачили. Ірина, доброго вечора. Пакую розмаринчик. Ось так вже запакувала один, щоб він гарненько доїхав. Ірина, дивіться, яку я знайшла маленьку коробочку, таку якраз підходящу. І сюди влізли ваших два розмарина. Вже я їх гарненько вклала. Все. Ось така коробочка, посилочка ваша з розмарином. Така маленька посилочка їде у місто Київ. Ну і завтра зранку я відправлю вашу посилочку, а ви будете зустрічати. Ну і всього вам доброго. До зустрічі. Па-па. Олена, доброго дня. Починаю збирати всі рослинки, які ви замовили. Піони, білий, піон бордовий. Ну і всі остальні. Флокси, чебрець, очітки, дерен елегантісіма, арабіс, субрієта. Олена, спакувала я вашу посилочку. Ну ось, Олена, ваша посилочка зібрана. Ось така буде вам коробочка. Зараз я її везу на пошту, буду відправляти. Ну, а ви будете зустрічати. Посилочка їде у Одеську область.
Як отримаєте посилочку, напишете мені, як доїхала, як там рослинки, чи все добре. Ну і все. Всього доброго вам, до зустрічі, па-па! Людмила, доброго вам дня. Буду збирати посилочку з вашими рослинками. Ось туя Фрісландія з жовтими кінчиками на хвої, вересковидна і Фрісландія з зеленою хвоєю. Ну і ще чебрець. Так, ось так я запакувала Фрісландію. Думаю, що все буде добре. Так, Людмила, упакувала я ваші рослинки. Ось Фрісландія. Бачите, ось хвоя її, оця велика. От вона лежить. І вересковидна, і ось там внизу Фрісландія з зеленою хвоєю. І чебрець. Все. Зараз я показую вам, що воно лежить, але коли я її запакую, то коробка буде стояти вертикально. Ось така коробка, бачите? І верх буде ось тут. Я напишу, що це верх. Так, Людмила, ну ось зібрана ваша посилочка. Ось так, бачите, вертикально я поставила її, оце верх. От, тут я зробила собі ручки. Зараз буду вести на пошту, на Укрпошту. Ну і все, посилочка їде у Херсонську область. Так що, Людмила, будете зустрічати. Ну і як отримаєте, то обов'язково мені напишіть, як там доїхала посилка, як там з рослинами, чи все добре, я буду чекати. Ну і всього доброго. До зустрічі. Па-па. Ну що, друзі, ось ви і переглянули деякі моменти з пакування посилок. Ну і все. На цьому я закінчую своє невеличке відео і всього вам доброго. Зустрінемось. Всім па-па.